Всім добрий день, друзі. З вами Ілля. Коротше, ми приїхали з моїм другом Владом ось на коп, на такий огородик. Плануємо їхати ще на поле. Коротше, отако. Давай, поприветствуйся.
Всім добрий день, друзі.
Сигнал.
Копаш.
Перший сигнал.
Та що ще? Десь лопату поламав. Ти ж зачепив щось чи що?
Та ні. А ну посигналь. Щось тут. А. Щось мелке. Та ні, тут щось мелке.
Ні. О.
Та я кажу, що не мелке.
Проволочка, ну нічого.
Та лучше б ти її, конечно. Ось, друзі, бачите, зариваємо, щоб ніхто нічого не казав.
Щось хороше. Або не глибоко лежить.
Я вже чую, що щось хороше.
О. Чи да? А, ти. О, ну нормально.
Та що це? Коротше, друзі, будемо шукати, якщо що, щось знайдемо, то я включусь. Коротше, друзі, покопали ми тут трохи. Таке місце, звісно, нічого такого нема. Одна мелочь попадається. Одна мелочь попадається. А, кстати, отут, і там трохи далі. То ми там копали года два чи три назад. То знайшли там нормальні листи і все остальне. І, коротше, нормально ми там металу понаходили. А це вчора виїхали попробувати покопати, то на полі там нормальних таких запчастей від комбайна знайшли. І зараз там туди йдемо, попробуємо там покопати. Короче, все, друзі, приїхали ось на таке поле. Ось на таке поле приїхали. Спробуємо тут покопати. Бо ми вчора воно там ями видно, копали і знайшли дуже багато всяких запчастей від комбайна. Так що попробуємо зараз щось знайти.
Щось є. Тільки що?
Нічого. Ось. Ось.
О. Що ж?
Я кажу, ось, а не нічого. Ну, і, друзі, у нас була така, то що щось велике попадається. Або ми таких штучок насобираємо і кілограм двадцять додому притащимо. Чи там п'ятнадцять, чи десять. Вон так по-разному бува.
Ну, вчора то, що ми здорову копали.
Да. На самом деле, тут ми везде копали. І отам даже куди в оту поперечку йде.
Та ми до тілі ми копали.
Да. Ми аж так по дорозі йшли, знайшли дуже велику трубу таку десь. Вона кілограм де... дві даже знайшли. І там кожна кілограм десять. Дуже нормально понаходили. Тут ми везде копали, друзі.
А, це.
Ну і продовжуємо, як бачите, копати. І будемо копати. <laughs>
Почекай.
Зразу.
Копаю закрию.
Зразу, просто зразу, друзі. Просто металоискатель. Ну, така у нас не впервой.
Я назву.
Така. Таке є.
Ще.
Ось. А ні, це камінь. А, ось. Блін, опять показалось.
А, туди ще. Зарив. Це мені вже не нравиться, що ми не можемо дійти. Яма на ямі. Лежай. Та ні. Буває.
Таке. Таке щось таке.
Во.
Ммм, нормально.
Все нормально. Та ні, Владик, це вже ти чересчур все ми де викопав. Надо тут ось сюди хоча б виходить.
Буде мені дуже яма.
Капець, чуєш, Владик, ми наче чуть-чуть присіли, воно диви, де ото ми копали аж. Тільки що. Що?
Блядь, виключися обратно.
Розряджайся. Я ж казав, треба поставити було на зарядку, а ти забувся.
Зеленим горить.
На завтра треба, щоб ти поставив.
А ну, обратно постав.
Та ні, він нормально. А, ні.
А то він виключився.
Да?
Mm. Я можу його тут включити. І все, потут.
Ну, коротше, що, друзі, розрядився наш металоіскатель. Уже завтра зарядимо і завтра і приїдемо, да?
По нову. Ну да, по нову сюди.
Ну да. Чи може в одне місце поїдемо? Тільки вже моїм металоіскателем копать мене.
Ну там ми не метал будемо копати.
Да. А копійки. Коротше, такий коп. Я не знаю, може в кінці відео напишу. Ну тут десь, я думаю, десь кілограма. Та два там чи три. Таке, ну воно мелочь таке, коротше.
Ну то хай буде.
Хух, жарко. Ну, води не брали з собою, ну воно і не так і пить хочеться. Нормально, нормально. Це так, виїхали, попробувати покопати. Ну, вчора, в принципі, попробували.
<laughs> Треба було вчора знімати.
<laughs> Да. Ну ладно, друзі. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть ідеї, які ви хочете, щоб я реалізував. Всім до зустрічі.